Після скасування карантину в Україні уряд поновив строки для вклеювання нового фото в паспорт. Зробити це необхідно до першого серпня. Після цієї дати паспорт-книжечка стане недійсною, її доведеться замінювати на I D-карту. Кому саме варто поквапитися, під час брифінгу в ОВА розповів начальник Державної міграційної служби в Дніпропетровській області Богдан Чегіль.
Якщо вам виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять років у період з тринадцятого нуль третього двадцятого року по двадцять четверте нуль перше двадцять третього року і впродовж місяця після дня народження не була вклеєна чергова фотокартка до паспорта громадянина України, <clears throat> то вам необхідно в обов'язковому порядку до першого серпня поточного року звернутися до Державної міграційної служби або центрів надання адміністративних послуг щодо своєчасності вклеювання зазначених фото.
Зміни не стосуються тих, хто відзначив день народження під час війни та за місяць до її початку. Зробити це можна буде вже після скасування військового стану протягом тридцяти днів.
Для того, щоб вклеїти, е, повторюся, фото, необхідно звернутися до будь-якого територіального підрозділу Державної міграційної служби на будь-якій точці України або до центру надання адміністративних послуг. Слід зазначити, що для запису в електронну чергу для отримання, е, вказаної адміністративної послуги звертатися не потрібно, лише в порядку живої черги.
Отже, всім українцям, які підпадають під зазначені умови, потрібно до першого серпня оновити фото в паспорті. Для цього вони повинні звернутися до Державної міграційної служби або відповідних пунктів обслуговування. Це необхідно зробити, щоб уникнути неприємних наслідків і зберегти дійсний документ.